НовийРік – це час, коли ми розуміємо, наскільки важливо об'єднатися та бути разом.
Дякуємо Збройним силам України за те, що сьогодні ми можемо жити спокійно під мирним небом у своєму місті в цей святковий момент.
Ми, гірники, завжди працюємо на передовій економічного фронту, забезпечуючи стабільну роботу нашої держави.
І сьогодні ми особливо вдячні Збройним силам України за те, що можемо робити це в безпеці і спокої.
Нехай прийдешній рік буде для усіх нас початком великого прогресу нашої великої країни та скорішої спільної перемоги.
НовийРік – це час сімейних традицій та об'єднання. Дякуємо Збройним силам за те, що ми маємо можливість насолоджуватися цими миттєвостями разом з нашими рідними та близькими.
Тут, на підприємстві «Рудомайн», ми одна велика залізорудна родина. Дякую всім нашим працівникам за їх вагомий труд у минулому році. Бажаю сил і процвітання у наступному.
Увесь наш колектив підприємства «Рудомайн» дякує Збройним силам за те, щоб наступний рік був світлим, радісним та переможним для всіх нас. З Новим роком!